А що було б, якби Біблію, якби Слово Боже вивчалося з дитячих садочків, зі шкіл, дітям розказували про Бога? Не просто як література вивчала б Біблія, так? Не просто як учбовий матеріал, а справді як духовна книга, книга, через яку говорить з нами сам Бог. Чи вдалося б зараз уникнути того пекла, тих відголосків пекла, які зараз відбуваються у всьому світі? Мені здається, що так. Але, на жаль, ще з радянських часів Бога виганяли з нашого життя, з суспільства, з держави, його вигнали з наших сердець і його вигнали з наших уст. І на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Тому єдиний вихід – це поспішити до Слова Божого, до Бога, до Ісуса Христа.